Це Нептун <laughs> з тризубом. Це перший варіант, це було в горкомі написано. Тризуб замініть, щоб не нагадувало тризуб український. Ну, я його не замінив, а удосконалив. Це називається робочий варіант. По ньому виконували.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Леонід Форсюк – головний художник обласного виробничо-художнього комбінату. І в рамках підготовки до сімсотріччя Рівного отримує від тодішньої міської влади вказівку розробити ескізи декоративного крокодила та інших казкових героїв для гідропарку. І саме з цього невеличкого папірця майже сорок років тому розпочалася історія малих і великих мозаїчних скульптур. Нептун і русалка – це двосторонній рельєф, який має шестиметрову висоту і дев'ять метрів довжини. Дві бетонні форми такого формату виготовляли окремо у спеціально орендованих приміщеннях в районі радіозаводу.
І все привезли сюди. Тут зварювали ці частини. Саме трудно було його з'єднати на місці. Там я чуть інфаркт не отримав, як його монтували, не сходиться на пару сантиметрів. А вони кажуть, кран уже довго не може тримати. То я їх всіх вигнав туди на дорогу і, і сам взявся з цим е, крановщиком, і ми змонтували. Удвох уже місця сварки, все. Потім тут художники на місці заклеювали.
Потім вже викладали смальтою і галькою. Загалом же над Нептуном і русалкою працювали п'ятнадцять різнопрофільних майстрів, в тому числі й науковці з кафедри опору матеріалів тодішнього інституту інженерів водного господарства, щоб втримати п'ятдесятип'ятитонну композицію над водою.
Десь більше десяти свай забито всередину, на велику глибину, щоб вони не впали, не деформувались. Так що там все дуже надійно зроблено.
Паралельно із Нептуном і русалкою робили й крокодила.
Коли побачив я вже місцевість, то я вирішив, що крокодил звідси має вилізти, і отак якось він вписався б сюди.
Для п'ятнадцятиметрової мозаїчної рептилії Леонід Форсюк замовив металевий каркас. Два тижні його варили в районі колишнього цегельного заводу.
Везли через все місто, там міліція впереді із цими сигналами. Там всі люди дивилися, що це везуть і куди. Великі габарити дуже були. А тут уже місце підготовлено було. Тут сваї забиті були. Тут вісім свай забито. Виставили його і приварили зразу. І тоді вже почалась робота, що він похожий на крокодила був.
Для цього металевий каркас обтягнули сіткою і нашарували бетон. Потім одразу кілька художників викладали мозаїку. Над обома великими скульптурами в гідропарку працювали влітку і восени тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, незалежно від погоди, але не вклалися у визначені терміни.
Не ми винні в тому, що не, не зробили до того. Люди бетона ждали по два дні. Розумієте, поки привезуть. Не встигли зробити внизу оцей подіум. Отам фонтан такий великий був посередині, пам'ятаєте озера? Вони були зблоковані по дні труби. Вон, бачите, кусок труби.
Я дуже вас прошу.
Тут всередині мотор є, який мав качати воду.
Через те, що не вклалися в терміни, крокодил так і не заплакав, а тодішня міська влада не взяла на баланс незавершений до ювілею гідропарк. І великі й малі мозаїчні скульптури досі фактично нічийні.
Мені просто жалко, скульптури унікальні. Заросло деревами, там похилилися.
Це, це те, що всі кажуть.
І просто жалко, що люди їх не бачать. Хоча б оце маленький ставочок, оцей, його розчистити.
У нас тут не відкрита ні одна видова точка, щоб побачити ці, ці речі. Це вважається монументальні речі, їх не видно.
Зробити так, щоб крокодили Нептун і Русалка не ховалися за деревами, відновити потрощені равлики і перенести їх разом із рибами та декоративними деревами далі від води. Це пропозиція ініціаторів реконструкції в гідропарку Миколи Бендюка і Олександра Гребенюка. Вони вже звернулися з листом про збереження мозаїчних фігур до міського голови, і Олександр Третяк його підписав. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.